Громадська організація Мережа освітніх консультантів України вже не вперше виступає ініціатором зустрічі з представниками зарубіжних вузів. Ця організація діє на Дніпропетровщині вже 11 років, безпосередньо у Кривому Розі, 3 роки. За цей час активно впроваджуваний проект Освіта без кордонів допоміг стати студентами європейських вишів та молодим криворіжцям. Найперше на що ми націлюємо, це вивчати іноземні мови. Якщо ми кажемо, наприклад, про навчання в Польщі, то в першу чергу це польська мова, але зазвичай ще у пригоді стає англійська мова як універсальна для спілкування, тому це є найперші вимоги до тих, хто їде навчатися. Друге, це, напевне, бути готовим до дорослого життя, вміти працювати над собою, бути наполегливим, кількість бажаючих зростає. І це, мабуть, дуже добре, але хотілося б, щоб кінечну мету нашого проекту було все ж таки досягнуто, щоб вони не залишалися там а поверталися додому. Як показує досвід, керівники зарубіжних вузів теж зацікавлені в тому, щоб привернути якомога більше обдарованої молоді. Варшавська вища школа гуманітарних наук імені Болеслава Пруса в свою чергу гарантує високий рівень підготовки і ґрунтовну практику у провідних телерадіокомпаніях Польщі про особливості євроосвіти і, зокрема, навчання в цьому закладі. Розповіли на зустрічі запрошені гості з Варшави. Наші випускники 60% часу свого навчального процесу проводять якраз в виробничих приміщеннях, а саме в телевізійних студіях радіостудіях. В школах фотографії, школах реклами, і відповідно це вимога Міністерства освіти Польщі, тому що в Польщі поділяються вузи як на теоретичні, так і на практичні. Студент, який закінчує навчальний заклад відповідно Польщі, йому легше працевлаштуватися по певній спеціальності, тому що його вже фахівці, директори телерадіокомпаній, газет Раді вони вже знають на що здатний студент. І більше того, скажу, що наш вуз по по працевлаштування студентів займає якраз по спеціальності, знаходять працю 86% студентів. Варшавська вища школа пропонує молоді бакалаврат за 12 -ма спеціальностями і магістратуру за чотирма зв'язок зі змі, письменницьке мистецтво, культурологія в туризмі та мистецтво фотографії в культурі. Під час навчання юнаки і дівчата навіть можуть отримати роботу за фахом, і цей шанс охочі використовують студенти. Обов'язковим є знання іноземної мови. Яскравим підтвердженням викладених фактів став продемонстрований гостями відеоролик. Студенти цього вузу вільно подорожують європою, поєднуючи навчання з прак. Практикою. Власне, щоб спробувати свої шанси стати студентом цього вишу, перепон немає. Однак, представники Варшавської вищої школи раді дати особливий шанс обдарованим жінок і дівчатам, з якими приїхали поспілкуватися особисто. Шкава єшкава ні публічна. Чоліфпарцеплатнам. Школа є приватною, але власники роблять все, щоб створити найкращі умови. Передбачено ряд стипендіальних програм. Знання гарантують досвідчені викладачі. Крім того, всі студенти мають місце в. Уртожитку для вступників з України цього року ми передбачили навіть спеціальні знижки в оплаті за навчання. Відповіді на свої питання отримали і запрошені на захід освітяни. Адже зараз, коли Україна виходить на рівень європейської освіти, у педагогів набралося чимало питань, на які хотілося б отримати відповідь у закордонних фахівців. Що ж до молоді, то деякі юнаки і дівчата вже розставили свої пріоритети. Я думаю, що мене все вийде. Я вибрався таку спеціальність, яку я ну имею какой-то э, опыт в ней благодаря моей деятельности в интернете. Трудности, конечно, пугают, но я надеюсь, что я одолею их. надеюсь выучиться э, в Польше и потом вернуться в Украину, чтобы э, поделиться своим опытом с народом. Звісно, навчання в Європі має не тільки позитивні моменти, адже там треба пробуватися самому і сумлінно гристи граніт науки, аби добитися успіху. Як відзначили запрошені гості, працевлаштуватися в Польщі для перспективного молодого спеціаліста цілком реально, незалежно від того, з якої він країни. Безперечно, реалії можуть виявитися не настільки оптимістичними однак, певна річ, результат зусиль залежить тільки від кожного особисто, як і вибір, де навчатися і де згодом працювати. На батьки. часть за к